Скажімо, масло – це якась інша там людина, об'єкт, з яким ви спілкуєтеся, да? А ви оця вода. І от ми взболтнули оцю рідину, оцю олію з водою, і воно якось так, щось там, якась дифузія, щось там, на якісь такі бульбашки, якось на якийсь час ви розтворилися, як то кажуть. Да? Оце ті самі стосунки дає відчуття, що ви розчинилися в них, розчинилися в людині. Наприклад, вона вода, а ви там оце масло. Але певний час проходить, ніхто його не трясе, оці стосунки, нема оцієї збучки, нема оцієї Санти-Барбари. І що? І масло спливає вверх. І стає страх, що я якось не у всіх співзалежних, як то кажуть, стосунки. Да? І тому знову потрібно збучку, щоб цю співзалежність відновити. Тобто може бути отакий ефект від стосунків, коли вони м, більш такі вологі, як то кажуть. Тобто можна їх вструхнути, і ви змішаєтеся, да? Відбудеться оця дифузія, і ви не зрозумієте, де ви, що ви. Бачите, як класно можна метафорично описувати.